Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Сікан зацікавив клуб Ліги 1. Циганков провів ювілейний матч у складі «Жирони». Шахтар може вкрасти гравця з-під носу у Бенфіки. Український форвард турецького Трабзонспора Данило Сікан привернув увагу кількох європейських клубів. Проте саме гравець ще не ухвалив остаточного рішення щодо можливого переходу в іншу команду. Про це повідомив спортивний директор турецького видання Хасан Тюнджел. Сікан поки не досяг домовленості з жодним клубом. Є інтерес до нього з боку таких команд, як Андерлехт та Нант. Крім того, існує принципова домовленість між Касимпашею з Туреччини та Трабзонспором. Остаточне рішення залишається за самим гравцем. Форвард не хоче переходити туди, де йому буде некомфортно та нещасливо. Очікуємо, що цього тижня буде прийнято фінальне рішення щодо Сікана, оскільки Трабзонспор планує зробити конкретний крок у цьому питанні. Наводить слова Тюнджела джерело. Варто зазначити, що в поточному сезоні Данило Сікан провів 15 поєдинків у складі Трабзонспора, забив 2 голи та віддав одну результативну передачу. За даними порталу Трансфермаркет, 24-річний український нападник оцінюється у 5 мільйонів євро. Підтримай наш проект та долучайся до нашої футбольної спільноти. Не пропускай найсвіжіші футбольні новини. Підписуйся на канал, будь в курсі трансферів, результатів та топових моментів прямо з полів. Віктор Циганков зіграв 100 матчів за каталонський клуб «Жирона». Українець дебютував у складі біло-червоних 5 лютого 2023 року. Протягом цього періоду вихованець київського «Динамо» пропустив 31 поєдинок через травми або ротацію складу. Півзахисник, який робив перші кроки в футболі в Вінницькій Ниві, значно випереджає інших українців, які грали в іспанських клубах. Так, Олег Саленко провів 84 матчі за Логроньєс і Валенсію, а Євген Коноплянка на рахунку має 55 поєдинків у Севільї. Тепер Циганков ділить 9-те місце за кількістю зіграних матчів у топ-5 європейських лігах, 89 з колишнім лідером Дніпра. Вище в рейтингу знаходяться Ілля Забарний 92 поєдинки та Олександр Заваров 118 поєдинків. Лісабонська Бенфіка серйозно зацікавлена у придбанні бразильського вінгера саудівського Аль-Насра Веслі, повідомляє журналіст Екрем Конур. Головний тренер Аль-Насра Жорже Жезус підтвердив наявність інтересу з боку орлів. Водночас, за даними джерела, 20-річним футболістом активно цікавиться донецький «Шахтар». Крім того, до списку клубів, що стежать за Веслі, входять Фламенго, Спортінг, Олімпіакос та Болонья. За інформацією, Аль-Наср розраховує отримати за гравця суму від 10 до 15 мільйонів євро. У сезоні 25-26 Веслі провів 16 матчів на клубному рівні, забив 4 голи та віддав одну результативну передачу. Портал Трансфермаркет оцінює вартість бразильського вінгера в 5 мільйонів євро.